То будинок за двісті тисяч – це full будинок з ремонтом, по-перше, а по-друге, будинок а, на два поверхи, а по-третє, будинок з full технікою. А, да, можливо, техніка не та, що я б хотів, але, ну, типу, вона, а, як правило, підбирається за одним стилем. А, вона, як правило, підбирається за а, одним брендом, функціоналом, так далі і тому подібне. Ну, типу, чого б і ні. І плюс оцей будинок конкретно, що за двісті тисяч, там навіть був а, свій а, пруд, своє невелике озерце, а в дворі, в якому плавали карпи. Я б міг ловити рибу і жарити тих карпів. Да, воно невелике, карпи, мабуть, швидко закінчилися. Але сама суть. Ти прикинь, в тебе лютий депресон, щось пішло не по плану, ти там встав. І от розумієш, що тобі щось треба. Тобі треба відгородитись від цього всього і просто піти от десь побути наодинці з собою. І ти береш вудку і не кудись там їдеш або ще щось, а просто виходиш в двір, проходиш там метрів п'ятдесят-сімдесят до цього озерця, сідаєш і кайфуєш. От оце тема. Ну і відповідно, маючи, бачучи такі варіанти, такі плани маючи, навіщо мені тут щось робити? Все, <clears throat> в що я тут вкладаюся, ну от в Україні зараз конкретно, і в цій квартирі, це тільки техніка. Техніка – це те, на чому я не економлю. І то це малогабарит техніка, яка в будь-який момент може бути відправлена на іншу локацію через нову пошту або на крайняк просто взяти і в руках повезти. Типу от П К сто, сто двадцять чи сто сорок, не пам'ятаю, скільки він мені обійшовся, з моніторами, з периферією і з усім. От спокійно зібрав, там пару ящиків вийшло, відправив або новою поштою, або взяв на таксі, повіз, і, і це окей. Кавомашинка. У мене кавомашинка за сімсот баксів. Вона вже старенька, їй скільки? Три або чотири роки. Але вона невелика, в будь-який момент ти її взяв, загрузив в сумку і повіз. Лептопи – no problem. Телек – problem, але телек мені подарували. Холодильник.